Слухаю вас.
Так, я е, попрошу, взя- е, фактично справи по цій заяві нема в Боднарука. Я е, то...
Ходіть до Сеги, є там у прийомі.
Ні, ні, чекайте, чекайте, чекайте. Ми говоримо зараз не про Сегіна.
Так.
Ми говоримо зараз про справу, про заяву від сьомого нуль сьомого дві тисячі, від сьомого липня дві тисячі шістнадцятого року.
Так.
Дивіться, заява в-, е, згідно статті триста шістдесят один Це Пе Ка України. Фактично, це заява не тільки Снятинському суду, це заява вже для реагування і прокурору Івано-Франківської області. Ця заява без розподілу з сьомого нуль сьомого числа знаходиться без номера справи, ідентифікації, знаходиться в голови суду Боднарука. І він, коли я попросила, дайте матеріали справи, нехай я подивлюся, покажіть мені протокол розподілу, яке ви маєте право тримати справу в себе, заяву одинадцять днів. А секретар мені каже, що воїн розглядає, вивчає заяву. А яке він має право, коли йому справу не розподіляли? Сьогодні мені починають казати, що це вже справа має розподілятися Сегіну. А я кажу, а як ви могли Сегіну розподіляти, коли він в відпустці? І як міг голова Боднарук до сьогоднішнього дня одинадцять днів тримати справу у себе на вивченні? Це вже корупція, це вже шахрайство натуральне. Тому я хочу той, на підставі чого, бо е, е, начальник апарату сказала, що вона десь побігла, втікла, керівник апарату, і вона нічого не дає, протокол розподілу.
Керівник апарату, так?
Я хочу протокол розподілу.
Хто втік? Всі є на, на роботі.
Ні, чекайте, ну так ми пішли до неї, вона говорила, коли я сказала за протокол, нема протоколу, вони почали між собою там говорити, я навіть записала на відео, що вони говорили, що справа Сегіна. Я кажу, як ви могли Сегіну розподіляти справу, коли Сегін в відпустці? Ви не маєте права згідно розподілу, в законі написано чітко, розподіляти особі, яка в відпустці. А чому вона знаходиться тоді у Боднаруку на вивчення, якщо він не має, і одинадцять днів нічого не рішається? Тому я хочу встановити, щоб вона мені сказала, є протокол розподілу чи ні, і як справа називається. От ми тепер йдемо, а тоді я йду в міліцію і буду писати далі заяву.
Хочете до керівника?
Та, ще раз. Йдемо разом всі.